Виконуючий обов'язки начальника фіскальної служби Полтавщини Борис Сидоров поспілкувався із представниками засобів масової інформації. Приводом до цього стала низка змін, які чекатимуть на службу. Структурних реформ вже не буде, розповів він. Більше уваги приділятиметься якісному наданню сервісних послуг.
Ну, сьогодні робиться основна увага, це дійсно на сервісні якісь послуги, які ми оказуємо. Сьогодні дуже багато було нарікань, я хочу сказати, щодо корупційних дій наших співробітників. Тому максимально сьогодні контакт з платником зменшено.
Триває робота над приведенням до відповідності багатьох законодавчих норм, адже до податкового кодексу часто вносяться зміни та корективи. Борис Сидоров вважає, що краще, аби цей документ не потребував нововведень і був сталим.
Дуже тяжко. Я вважаю, що сьогодні не дуже просте наше законодавство, а саме по такому податку, який сьогодні першочерговий до уваги, це ПДВ, де дуже складний він в адмініструванні.
Крім того, під час зустрічі Борис Сидоров прозвітував про надходження до місцевого бюджету. Податок на додану вартість приніс понад 60 мільйонів гривень. Збір у вигляді цільової надбавки до діючого тарифу на природний газ для споживачів усіх форм власності збагатив Полтавщину більше ніж на 63 мільйони гривень. За 7 місяців цього року до місцевих бюджетів області загалом надійшло близько 2 мільярдів гривень. Це на 250 мільйонів більше за відповідний період минулого року.